Віктор Миколайович, хочу почати нашу сьогоднішню розмову з вами з публікації в західних ЗМІ про те, що Путін може масштабно вдарити по урядовому кварталу в Києві і таким чином помститися за Курську область. І е, таким чином продемонструвати, мовляв, всьому світу, що е, те, що зараз відбувається в Курській області, воно не залишається безкарним. За от ці зараз повідомлення в західних ЗМІ, як ви розцінюєте, що це таке, про що це може свідчити?
Ну, це дуже все просто. Західні журналісти, від, у західних журналістів відсутня інсайдерська інформація, вони е, починають варитися в своєму соці, а коли, коли люди починають щось там е, вигадувати, а вигадувати не на основі якоїсь інформації, вони виходять тут на такі от інсайди, які їм, їм здається, що це от, ну, досить цікаво. А, а от що може зробити Путін? А от Путін ударить просто по Банкові. І що? Ну, зруйнує ще одну історичну будівлю. Нічого, це ж, це ж нічого не дасть, тому що там ті будівлі фактично нічого і немає. Всі давно вже попере, переміщалися в інше приміщення. Ну, Верховну Раду зруйнує. Що, що він може зруйнувати? Це, це ще, щоб та ракета кудись долетіла, треба пробити П П О. А то, що урядовий квартал при, прикритий досить серйозно, це, напевно, нам <laughs> треба, треба розуміти, що ми це знаємо ще з двадцять другого року. Тому, ну, що ми можемо зробити? Нехай стріляє.
Служба безпеки України говорить про те, що зараз Росія хоче фейками переконати увесь світ, що бійці Збройних сил України скоюють воєнні злочини в Курській області. Мовляв, зараз фіксуються вже спроби російських спецслужб використати ситуацію в Курській області для безпідставних звинувачень українських захисників. Служба безпеки України про це попереджає. Як до цього ставитися, наскільки, в принципі, результативними можуть бути зараз якісь інформаційні вкиди ворога і на кого вони насамперед можуть бути розраховані?
Ну, вони в першу чергу розраховані на внутрішнє споживання, тому що західні е, політики і фахівці інформаційної протидії вже давно зрозуміли, з ким вони мають справу. І вони це зрозуміли, напевно, навіть не в двадцять другому році, коли росіяни активно протидіяли розповсюдженню інформації по Бучі, де, ну, було настільки все очевидно, що просто я не знаю, що там треба було ще доводити. А ще починаючи з чотирнадцятого року, коли вони почали говорити там про зелених чоловічків, і нас там нет. Все, все, все дуже просто. Ми вийшли з попередженням. Справді вже є, є повідомлення ТАСС про те, що вони там затримали, захопили якихось військовослужбовців Збройних сил України, які нібито займаються мародерством і е, не знаю, там, стрільбою по місцевих мешканцях. І е, це така, такий пробний, пробний шар. А от як, як відреагують на то все. І це все вони е, кладуть в канву е, таких зеркальних, зеркальних е, кроків, які вони намагаються повторити, що робила Україна в двадцять другому році, коли Росія перетнула кордон і почала наступ на Київ. Е, вони ж так само там і в ООН там звертаються, і до міжнародних організ... апелюють до міжнародних організацій, і от е, у нас там проблеми. Нема. <laughs> Нема. Зараз в вік смартфонів, супутників і, і все, що пов'язано з інформаційними технологіями, просто так щось приховати неможливо, так само, як і намалювати, а потім постфактум щось дати, так само буде неможливо, тому що дуже швидко ті всі фейки будуть розвінчені. Ну, але для внутрішнього споживання чому це не зробити? Ну, для внутрішнього споживання, для споживання тих персонажів за кордоном, які для підтримки їхніх е, е, улюблених фантазій про Росію потрібні якісь, якась підпитка, це якраз на їхній рівень розраховано. Не думаю, що якийсь там е, е, той, що в себе поважає суд, е, чи там якась міжнародна організація візьме е, всерйоз розглядати ці всі е, фейки.
Пожежа на ЗАЕС. Окупаційна влада, вона звинуватила в цьому Україну. МАГАТЕ вирішила дати свою оцінку, але говорить про те, що не зразу можна визначити причину пожежі, як так сталося. Як ви бачите, те, що от знову почалися якісь провокації навколо Запорізької АЕС, які це може мати наслідки?
Ну, це, по-перше, пов'язано з тим, що наші наблизилися безпосередньо до Курської АЕС. Курська АЕС, до речі, щоб всі розуміли, там дві АЕС. Там є стара АЕС, яка зроблена там одна з перших АЕС в Радянському Союзі, і там ті блоки вже заглушені, два, два енергоблока. І є нова, яка будується і яка розгортається, і яка, до речі, працювала частково на північ України. По крайній мірі, до чотирнадцятого року точно. Там дві лінії на Україну йшли. Але е, е, як тільки стало е, зрозуміло, що вони можуть вийти на межу е, цих міст, і якщо не взяти під контроль, то оточити е, станцію і таким чином, е, таким чином просто е, впливати на певні нюанси в переговорному процесі в майбутньому, Росія почала е, думати, як це все перебити і, і нагадати про те, що а у нас же ж Запорізька атомна є. Ну, от вони влаштували цю пожежу в Градарні. Це е, такі дві, дві, дві е, труби, які спеціально зроблені для того, щоб е, охолоджувати ту пару, яка використовується в те, певних технологічних процесах на атомній електростанції. І там внизу справді деколи е, накопичується якийсь непотріб, але за розвідінформацією цих, е, цих приміщеннях там зараз зберігається, зберігалася значна кількість якоїсь там амуніції, можливо, там ще якісь такі якісь речі, які, ну, не пов'язані з військовим спорядженням, але є, є ну, військове, да, там, там всяке може бути. Ну, і враховуючи цей дим, ми, ми, ми думаємо, що, напевно, там могли бути і якась резина, там бушна, колеса. І вони просто підпалили це. Причому е, МАГАТЕ підтвердило, що були декілька вибухів, тобто це, це міг бути підпал за допомогою таких от спеціальних шашок. І от маємо те, що маємо. Ну, ну що ми можемо їм інкримінувати? Нічого. Вони можуть тільки нашкодити, і, і нічого, нічого нормального з цього не може бути. Це просто один з елементів можливого залякування. Тим більше, що це все відбувалося.
МАГАТЕ ситуацію контролює?
Прошу.
МАГАТЕ ситуацію, МАГАТЕ ситуацію контролює?
Та який, який може бути контроль, якщо вони бояться виходити за ті, за межі того приміщення, в якому вони перебувають? Їх там просто посадили в якомусь офісі, вони з вікна можуть спостерігати певні процеси, але я не думаю, що з вікна можна побачити щось дуже багато, коли ти перебуваєш на атомній станції, яка найбільша в Європі. І час від часу їх виводять на екскурсії і показують, бачите, от тут от український дрон прилетів, от тут ямочка. Бачите, а тут от бетонна стінка пошкоджена, тут так само український дрон прилетів.
Мгм.
Чому саме український, чому немає деталі, які б вказували, що це український, ну це вже інша історія. Хто, хто пам'ятає початок окупації Запорізької атомної, там один такий персонаж намагався пояснити, що ракета, яка показує, що вона прилетіла зі сторони Росії, ну, російських окупаційних військ, це вона просто в повітрі перекрутилася. Тому десь приблизно на такому рівні вони і зараз там намагаються здійснити провокації. А факт залишається фактом. На території Запорізької атомної близько тисячі, тисячі військовослужбовців, військова техніка, озброєння, боєприпаси, а на деяких технологічних площадках знаходяться артилерійські системи залпового вогню, які ведуть прицільний вогонь по Нікополю.
Віктор Миколайович, спеціалісти у галузі безпеки, вони, в принципі, дуже добрі і фізіогномісти, і знають, як правильно читати ті чи інші заяви. От з того, що зараз заявляє кремлівська влада, з останніх виступів Путіна, у вас яке складається враження? Який, в якому зараз стані російське керівництво? На що воно здатне?
Ну, от це, це якраз дуже цікаве питання. Чому? Тому що складається враження, що вони, ну, не перелякані, але такі розлючений переляк. Тому що вони просто не сподівалися, що ті червоні лінії, які вони самі собі там в голові намалювали, вони можуть бути просто не просто проігноровані Україною, а Україна їх просто навіть не, не бере до уваги. Це мається на увазі перехід державного кордону і проведення операції силами Збройних сил України, а не якимось там диверсійними групами. Саме, саме оце не, нерозуміння процесів, що відбуваються, і призвело до того, що зараз є. І розлючення Путіна, власне, дуже це показало. Тому що він не сприймає ту інформацію, правдиву інформацію, яку йому навіть елементарно намагався там десь донести той же самий губернатор. А провина дуже проста. Якщо ви хочете щось називати своїми іменами, то називайте своїми іменами. Не СВО, а війна, не контртерористична операція, там, не знаю, там, продовження військових операцій по там, звільненню нашої території, там ще ж не, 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 не як російською хлопок, а, а вибух і так далі, і так далі. Бо ну, вони просто, я не знаю, за останні декілька років вони майстри, майстри новояза. Останнє, останнє, що вони назвали е, е, не евакуація, а там, не знаю, переміщення населення, це взагалі просто унікальна ситуація. Тобто у них добровільне переміщення населення. От населення зібралося і добровільно переміщується кудись в невідомому напрямку. Ну, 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 люди ж не, навіть в Росії, незважаючи на те, що вони там затуркані, вони ж не до <laughs> остаточно не розуміють, що насправді відбувається. І коли двісті тисяч населення з'являється зовсім іншому регіоні і починає про це говорити, то люди починають задавати незручні питання. А що ж таке? А, а, а де ті елементи безпеки, які нам обіцяв Путін? І ще, ще що, що його дуже непокоїть, і це, і це так само видно, це інформація про полонених. Не просто про полонених, а про по, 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 по полонених е, строковиків. Про вбитих строковиків це окрема тема, а от про, про полонених, тому що вони є, вони дзвонять мамам, мами піднімають е, такий е, гвалт на, на всю Росію. Свого часу ті мами зупинили чеченську війну першу завдяки, завдяки їхній активній діяльності, там, комітету солдатських матерей, Мам ніколи не можна зупинити. Можна зупинити дружин мобілізованих, да, там можна там якісь плюшки дати. Скаже, каже, на що вам той мобілізований, ми вам другого знайдемо. А тут е, діти, причому діти, яких віддавали в армію і за які обіцяли, що вони там десь будуть служити зовсім іншій стороні, точно не пов'язані з е, військовими діями, і не, не треба переживати, бо ми строковиків в армію, ну, це, на, на війну не відправляємо. А тут і вбиті, і полонені. Це так що є за що переживати.